Ну і з нами на зв'язку Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас, колеги. Хотілося б сказати добрий день, але ви бачите, які терористичні акти трапляються щодня, і ми не маємо права звикнути до цього. І ми повинні зробити все, щоб світ не звикнув до цих терористичних актів. Рано чи пізно усі, хто причетний до таких злочинів проти людяності, будуть притягнуті до відповідальності.
Про відповідальність і покарання ми е, трошки згодом поговоримо, але е, насамперед хотілося б поцікавитися е, вашим, е, вашою оцінкою та і вашим баченням того, які все ж таки цілі е, вирішив Байден своїм візитом до Києва.
Ну, насамперед, ви знаєте, президент Байден проявив себе знову як дуже сміливий і мужній політик, який не побоявся, незважаючи на певні перестороги, пов'язані з питаннями безпеки, приїхати до Києва на річницю повномасштабної агресії і виразити українському народу, президенту, уряду свою підтримку і солідарність. Це надзвичайно важливий і, безумовно, це історичний візит. Його можна порівняти з візитом Кеннеді у Західний Берлін колись, з візитом президента Рейгана в Берлін, коли ці візити також були історичні. І цей візит президента Байдена, безумовно, війде в історію. А про те, про що говорили між собою президенти, які на сьогодні є лідерами вільного світу, то, ну, ми знаємо загальні риси цієї розмови, цих перемовин. Вони торкались насамперед питань оборони, питань оборони, необхідності посилення санкцій і необхідності зробити все для того, щоб війна Росії проти України, агресія Росії проти України не затягнулася. І щоб цей рік став дійсно переможним і вирішальним роком для України.
Пане Олександре, ми всі в очікуванні цієї, без перебільшень, історичної промови президента Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, як зауважив президент Польщі Анджей Дуда, що очікує загалом від цього візиту багато конкретики. На вашу думку, про яку конкретику йдеться і якою вона може бути? Ну, нещодавно ми вже дізналися, це про виділення допомоги Сполучених Штатів Америки нашій державі.
Ну, насамперед, дійсно, це питання посилення військово-технічної допомоги. Я сподіваюся, що конкретика буде пов'язана з новими видами озброєнь, у тому числі, що нас хвилює, що є важливим для нас, це далекобійна артилерія, далекобійні ракети. Я сподіваюся, що буде також вирішено питання з наданням військових літаків. Це надзвичайно важливо. Тобто, насамперед, конкретика торкається цих питань. Але разом з тим я впевнений, що президент Байден буде говорити і про ядерний шантаж з боку кремлівського диктатора Путіна. Ми знаємо сьогоднішню заяву Путіна стосовно того, що Росія намагається зруйнувати остаточно Систему, міжнародну систему контроля над озброєннями, в тому числі над ядерною зброєю. Це дуже небезпечно. І я впевнений, що президент Байден скаже про цю небезпеку і про ядерний шантаж кремлівського диктатора.
Ну і, звичайно, про е, покарання, так, е, якщо ви можете поділитися з нами е, якимись е, вже готовими рішеннями стосовно того, е, яким може бути трибунал, яким, е, яким може бути, звичайно, і процес витягнення репарацій з Російської Федерації на даний момент, то поділіться.
Ну, насамперед, стосовно міжнародного трибуналу, спеціального трибуналу зі злочину агресії, то я сподіваюся, що вже цьому року, році цей трибунал буде створено. А питання в тому, що на якій правовій підставі, і тут я бачу, що такою правовою підставою може бути прийняття відповідної резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Я бачу, що вже багато держав готові, членів О О Н, готові підтримати створення такого трибуналу і ухвалення відповідної резолюції. Але ми не відкидаємо як можливий варіант це укладення спеціальної міжнародної угоди, міжнародного договору про створення такого трибуналу, який буде нагадувати, скажімо так, Нюрнберзький трибунал. І це вже таке питання часу. І я сподіваюся, що в цьому році ми побачимо створення цього трибуналу. І я також сподіваюся, що найближчі місяці, а може навіть і тижні, вдасться створити тимчасовий офіс спеціального прокурора, який почне розслідування такого злочину, як злочин агресії, який було вчинено Росією. І стосовно конкретики, то ця, ця ідея, ця концепція буде дедалі більше наповнюватися такою конкретикою.
Пане Олег...
Дякуємо.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучався до нашого ефіру.